Всім привіт! Хочу розповісти про те, як я робив заміну ремня ГРМ на Audi А4 B5 1.8, мотор ADR без турбіни. І з якими нюансами я якби тут сталкувався, так? Робив все, як книжка пише. Виставив всі мітки. На цьому шківу маємо мітку і на цій пластмасі маємо мітку. На верхньому шківу газорозпредвалу також маємо мітку. На кришці клапанній також маємо мітку. І виходить, що я потратив не одну годину, щоб виставити їх. Але так нічого не виходило. Якщо я виставляв верхню, то нижня не співпадала. Виставляв нижню, так само верхня також не співпадала. Дивився багато відео. В більшості випадків показували попросту, як його зняли, і вже потім, як він уже надітий, показали, що все по мітках стоїть і все добре. В деяких там випадках були люди, які там показували, що там з 10-го разу тільки вийшло, там з 5-го разу, але в більшості випадків детального опису не було. І так, дійшло до того, що я попросту виставив максимально добре, як я тільки зміг. Спробував завести, все завелося, машина добре працює, але там не сподобалось мені так, як вона заводиться. І вирішив знову все це діло перебрати, переналаштувати. Вирішив зняти клапанну кришку, щоб подивитися, чи зверху на мітках все співпадає. І виявилося, що ця мітка і ця мітка, якби по них, коли виставляв, я виставляв неправильно. Тому що тут була погрішність саме на ці мітки. Якісь там 2-3 міліметри.
Я зняв кришку, виставив тут мітку, подивився, чи тут співпадає, чи ні. Вийшло добре. Потім накинув кришечку і, власне, побачив, що є така погрішність.